Скажу голосно своїм ДНК. Перед дзеркалом я стою, Пильно в очі заглядаю, Собі голосно кажу слова, Ще й сміливо вірю у дива. Форма тіла в мене є, Оселю клітинам надає, ДНКа живуть в клітинах, Програми ДНК в хустинах. Дорогі мої клітинки, ви прекрасні всі частинки, Є божественні ми з вами, ми є улюбленими піснями. Ми з вами гідні усього, найкращого здоров'я свого, найкращого самопочуття себе. Ми з вами гідні понад усе, вічно молодими гідні бути, шляхом піднесення пройти. І ми шляхом цим пройдемось, мої клітинки, ми зцілимось. Вмикайте божественні програми, закладені в ДНК віброграми. Приведіть в дії, налаштуйте, ДНК на самозцілення підготуйте. Задійте програми відновлення, запускайте мережі просвітлення, моя ДНК божественна, У фізичному тілі піднесення. Я звертаюсь до своєї ДНК з проханням активації замка. Всі дванадцять ДНК активувати, її подвійні спіралі запускати. Щоб завжди бути на коні, я вимагаю повернення собі одинадцять ДНК магнітних, її чуйних спіралей подвійних. Вдобавок до біологічної двійної спіралі я зараз відновлюю всі щедроти і всю пишність божественного задуму вічність. Я відновлюю всю повноту задуму гармонійного ладу, блиск чарівний своєї величності, як частинки Бога належності. Я звертаюсь до моєї ДНК, до мого божественного вінка. О, моя божественність прекрасна! Ми вертаємось до вищого Творця.
Тут і зараз я повертаю собі всі властивості і всі якості, Богом на початку призначені мені для життя вічності й у добрі. Зараз у дію я запускаю природні програми, всі, що маю, створені для мене, як для іскри божественного світла, величної істоти. Я запускаю в кожній клітині програму зцілення віднині. Я вмикаю програму омолодження, програму досконалого відродження. Я включаю програму бадьорості, я запускаю програму успішності, програму набуття покликання, програму добробуту, благостояння. Омолоджується моя клітина кожна. Шляхи успіхів відкриваються дружно. Сильною і здоровою я стаю, і звічно належне мені відкриваю. Моє покликання йде всім на благо.